Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буде в чомусь новий розділ відео на каналі, розбір особистості. Відразу скажу, відео представлена точка зору рун, а не моя особиста позиція. Ну, це так, для ремарки. Отож, сьогодні у нас на розгляді генерал Кривонос. Ну, YouTube мені останнім часом часто його став пропонувати, при тому, що я його взагалі не дивився. Окрім того, ну і заяви у цього генерала доволі цікаві бувають. От хочу подивитись, що це за людина, що називається, на чий млинок він воду ллє. Ну що, поїхали. Ну, давайте запитаємо. Це все-таки бойовий генерал, так? Давайте запитаємо, яка його участь у поточній війні. Думаю, буде цікаво. Так, дякую за відповіді. Отже, опишіть мені, будь ласка, участь генерала Кривоноса, на фото якого я зараз дивлюся, у цій війні поточній. Хай скажуть руни правду. О, три руни відразу. Іса, Наутіс, ну, відповідно, довертаю прямий. Ансус. Так, а це вже цікаво, і що? Райдо перевернута. Гебо. Лагус перевернутий. А це вже зовсім не добре. Про що мова? Нагадую, точка зору руна не моя особиста думка. Що у нас тут? Іса, Наутіс, Ансус, Райдо перевернута, Гебо і Лагус перевернутий. <clears throat> Відразу йде блокування. Відразу. Тобто участь його активна в цій війні, да от не зовсім, якби. От не зовсім воно так. Ну це окрім того, обмежені можливості. Чи то він сам не дуже той хотів приймати участь, да, чи йому не дали приймати участь. Тут і так, і так можна прочитати. Дивіться, Наутіс прямий в даному випадку. Ну, це про труднощі, однозначно, але ж це й про долю. Тобто, ну, мав би, по-хорошому, мав би він участь приймати, якось повпливати на війну, так? Ну, до речі, чим він впливає? Ансус. Ну, от якраз аналітикою і якимись, ну, порадами, можливо, там допомагає щось планувати в такому плані. Тобто, ну, безпосередньо в бойових діях він участь точно не приймає. А от саме, що називається, словом допомагає. Але тут нюанс є, ну зараз до нього дійдемо. Райдо перевернуто, я сказав, певні обмежені можливості йому, ось відразу, бачите, перші ж руни. Ну тут щоб аж в три руни витягнулось, ну це, звичайно, рідко таке трапляється, але буває. Ну, це сказав, ось Гебо йде. Ось певні дари йдуть і певне партнерство в той же час. Ну, про партнерство все-таки більше, тобто я же кажу.
Хоч і є певні, ну як це, є у нього певні обмеження, да? Але тим паче партнерство все рівно, він якось допомагає. Да? Але, а ось на кінець, а оце мені не подобається, це лагус перевернутий. І це про брехню якраз. І що це? Партнерство, якесь партнерство виходить не таке, як слід. Да? І, до речі, під чим? Да під ансузом. Ну, це що? Це про розмови якраз, роздуми, аналітику і так далі. Бачите? А щось теж лагус перевернутий. Недаремно мені прийшла в голову думка його розібрати. Тобто, ну, дивіться, якщо підбити підсумок, що ми маємо? Тобто, чи генерал дійсно допомагає в цій війні? Да, допомагає. На даний момент ось явно йому йдуть обмежені можливості. Чи то він сам не рветься, чи то його обмежили по певним причинам. Здається, там були з ним якісь скандали ще на початку війни. Ну, саме після 24 лютого маю на увазі. Війна то у нас уже 9 років триває, якщо так брати, так? От. І далі. Тобто, дійсно, аналітикою своєю якоюсь порадами він допомагає. Але в той же час, а не все те золото, що блищить. Є там і щось не те, що слід. А давайте дивитись. І ось партнерство, зокрема, бачите, якесь цікаве партнерство. Не таке, як би мало бути. Давайте дивитись, що й до чого. Так, дякую за відповіді. Ех, бруду, напевно, на мене польється. Ну, нехай. Я до того готовий. Ну, добре, дякую за відповіді. Давайте так запитаємо. Партнерство якесь не те. Працює на Росію? Сумніваюсь. Ну, хоча можна спитати, в принципі. Я хочу спитати про політичні його вподобання. Є у мене підозра, що він може працювати на певну політичну силу. Давайте перевіримо. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи генерал Кривонос працює на якусь політичну силу України? Хай скажуть руни правду. Манас перевернутий. Тейвас і Вуньо. Будь ласка. Правда, працює на певну політичну силу у нас в Україні. Маю певні здогадки і зараз, в принципі, озвучу. Ну, загалом, якщо Манас перевернутий, Тейвас, Вуньо. Так, ну перша руна мене трохи насторожила. Тобто, працює та працює. Да, однозначно працює, ну по цим двом рунам. А перша руна це що? Це, знаєте, ну це рекомендація надіятись на себе, будемо говорити. Да? Тобто, старається сильно, як це воно, не відсвічувати, скажу так. Да? Але все рівно, по певним заявам стає зрозуміло, що і до чого. Ось Тейвас, да, це поставлена ціль. Тобто це цілеспрямована робота, робота на результат. І ось радість, да, радісні новини від того. Ну, ми конкретно для нього дивимось радісні новини.
Ясненько. Давайте далі. Так, дякую за відповіді. А давайте в лоб, що гулять та гулять. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи генерал Кривонос працює на політичну силу, яка пов'язана з Петром Порошенком? Хай скажуть руни правду. Отал. Бімба. Хагалас і Турісас. Ну, картина маслом. Отал, Хагалас, Турісас. В яблучко. Ось вам власність, ось вам влада, до речі. Ага. Все, що треба знати. Ну, правда, Хагалас певний. Бачите, якийсь то роздрай там є. Тобто працює, да, працює на них точно. Але, бачите, щось то якісь у нього плани обламались. От, до речі, оце от якраз може бути про якісь його політичні амбіції. Що йому сказали, що почекай, якось так. Да? Угу. Але амбіції є і працює однозначно. Саме собою, що не за спасибі. Ну, ось Турісас, да, активні дії. Активні дії, мало того, відкриття нових можливостей. Ну, це зв'язка, звичайно, <clears throat> цікава. Ну, він, правда, військовий. В принципі, не дивно для такої зв'язки. Це, знаєте, ну тут і певний хаос, да, і відкриття нових можливостей якихось. Можливо, якась інша ще політична сила щось пропонує, да? От. Ну і це все рівно, ну, знаєте, активні дії, так, що називається, ну, це молотора, Турісас руна. Це, що називається, рубати з плеча, от вам різкі заяви і так далі. В яблучко. Ну що, шановний, розкусили вас. Так, ну добре, давайте подивимось, ну добре, подивимось, чи патріот, тому що там оте от партнерство в першому розкладі мені не дає покоя. Давайте подивимось, наскільки патріотично налаштований. Так, дякую за відповіді. Так, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, опишіть мені, будь ласка, наскільки патріотично налаштований генерал Кривонос по відношенню до України? Хай скажуть руни правду. Беркана перевернута. Феху. Іса. А це вже цікаво, і що? І Інгус. Що я вам скажу? Налаштований то патріотично, але є нюанси. Не без них. Що у нас тут? Беркана перевернута, Феху, Іса, Інгус. Ну ось, певна деградація є. З чим пов'язано? Ну, от мені прийшло таке розуміння, що, ну, це що, в контексті патріотизму, да? Тобто деградація патріотизму. Чому?
Ну, можна подивитися позитивний контекст, що, грубо кажучи, він бачить, як військовий, що країна йде кудись трошки не туди. Да? Ну, <clears throat> і відповідно це патріотизму не додає, да? Що курс країни трошки не такий, як би йому хотілося. Але, а оце вже веселіше, а це вже феху, а це вже явно фінансовий інтерес. І коли це випадав в таких питаннях, ну, відповідно, ну, хоча в контексті того, що він працює на певну політичну силу, зрозуміло, звідки оця от сама феху, оцей от самий золотий тілець. В даному випадку це чисто матеріальне. Ні дать, ні взять. І Іса йде. Ну, бачите, певне блокування йде, можливостей якихось, да? Ну, чи патріотично налаштований? Ну, в принципі, да. Але ж Іса. Це ж я кажу, якось, знаєте, таке враження, ніби патріотизм падає, що називається, да? Ну, а по фіналу Інгус. Взагалі була приємна відповідь на питання. Тобто, ні, не зрадник, там, не колаборант, нічого такого. Але, да, за своїми фінансовими інтересами йде, і, напевно, політичну силу, яку ми вже встановили, працює. Ну, от якось так. Такий от розбір. В принципі, все, що я хотів, я дізнався. Я дізнався. Ну, відповідно, у нас уже, якщо хтось ще не помітив, у нас війна ніби вже для декого закінчилась. І почалися вже заміри політичних рейтингів і політичні гонки, і політичні заяви. Промовчу, бо дуже багато чого нецензурного хочеться сказати. Да? Ну, а стосовно генерала Кривоноса, робіть висновки. Хто він такий, на кого працює, я, в принципі, описав. Добре, дякую. Ну і, до речі, пишіть, будь ласка, в коментарях, можливо, ви ще якусь персону хочете подібним чином розібрати, так? Ну і взагалі, напишіть, будь ласка, як ваше враження, як вам такий формат. Сподобався, не сподобався, варто продовжувати чи ні. Мені цікаво, мені важлива ваша думка. На цьому все. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!